В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Данилюк Вероніка. І я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Сьогодні я вам розповім про місто Петра в Йорданії. Стародавнє місто та найпопулярніша історична пам'ятка Йорданії. В минулому столиця Ідумеї та Набатейського царства, пізніше важливе місто Римської імперії. В 1985 році Петра була внесена до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, а в 2007 році була обрана одним з семи нових чудес світу. Загадкове і незвичайне скельне місто, про яке знаходили час писати мудреці давнини, і яке навіть згадувалось в Біблії. Саме тут Мойсей витягнув воду зі скелі, а місцева річечка досі носить назву Ваді Муса, що в перекладі означає «річка Мойсея». Мова йде про стародавнє місто Петра в Йорданії. Познайомимося ближче з цією пам'яткою, що входить в список нових чудес світу. Місто Петра розташоване в скелястій місцевості по дорозі на курорт Акаба від Мертвого моря. У минулі часи тут пролягав шлях дороги пахощів. Пізніше з утворенням держави Едом, біблійного ворога Ізраїлю, тут з'явилося перше поселення. На місцевій мові воно отримало назву села, що означає камінь. Пізніше греки перевели камінь в Петра. В такому вигляді назва міста дійшла і до наших часів. Стародавні майстри могли споруджувати їх прямо в скелі, при цьому з архітектурою, що не поступалася великим грецьким і римським зодчим. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!